Новини від президента України. Незаконний збут зброї, зону бойових дій, дорожньо-транспортна пригода у Хмельницькому та ще більше новин. Вітаю на Першому Подільському. Протягом наступних 5 хвилин ще більше інформації. У студії для вас працює Ольга Захарченко. Президент України Володимир Зеленський провів селекторну нараду, де заслухав звіти про фронт і боєприпаси, ну а також дані розвідки. Окрім того, заявив про підготовку до виконання рішень ставки з продовження зернового коридору. Прикордонники викрили незаконний збут зброї, боєприпасів та вибухівки із зони проведення бойових дій. Продаж здійснювався на підконтрольній території України. Такий бізнес влаштували мешканці Закарпатської та Львівської областей. За місцями їх проживання правоохоронці провели обшуки та вилучили 11 одиниць вогнепальної зброї, 194 набої до стрілецької зброї, боєприпаси до великокаліберних кулеметів різних калібрів та постріли до гранатометів. Також ручні гранати, комплектуючі до зброї та виготовлення боєприпасів. Слідчі дії тривають. Чергова сумна звістка надійшла в Летичівську громаду. Виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області, загинув Юрій Антонюк. 25-річний чоловік був командиром взводу, лейтенантом. Героя в останню путь проводжали сьогодні. Прощання відбулося у рідному селі. Ще одна втрата – загинув сержант із Дунаєвецької громади, 33-річний Віктор Будіш. 2 липня отримав вогнепальне осколкове поранення поблизу населеного пункту Преображенка Пологівського району Запорізької області. Серце героя зупинилося від отриманих поранень 5 серпня в Дніпропетровській обласній лікарні. Про дату та час прощання із захисником поки не інформують. Співчуття рідним, вічна пам'ять героям. Дорожньо-транспортна пригода у Хмельницькому. Травмувався мотоцикліст. Учора на перехресті вулиць Вайсера та Грушевського сталося ДТП за участі «Шкода Октавія» під керуванням 73-річного хмельничанина та мотоцикла «Х'юсонг», за кермом якого перебував 38-річний місцевий житель. Мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини цієї події. Шепетівська багатопрофільна лікарня отримала статус кластерної згідно затверджених госпітальних округів. За останні декілька років тут значно покращилися умови перебування пацієнтів та роботи персоналу. Це стало можливим як за рахунок бюджетних коштів, так і за підтримки благодійників. До прикладу, нещодавно тут повністю оновили стоматологічний кабінет. Сучасний ремонт та обладнання нічим не відрізняються від умов приватних клінік.
Подбали про це представники соціально відповідальної компанії «Епіцентр Агро». Більше інформації можете дивитися у матеріалах наших журналістів у вечірньому випуску новин, а також у соціальних мережах телеканалу. Штормове попередження на Хмельниччині на сьогодні. За інформацією обласного центру з гідрометеорології, в день 7 серпня на Хмельниччині очікують значний дощ та грози з поривами вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Хмельницькі атомники та плавці з Нетішина – призери всеукраїнського турніру з плавання «Пливу з вірою в Збройні сили України». Змагалися професійні плавці, напівпрофесіонали та аматори у різних вікових групах. Найкращий результат серед жінок у категорії «Мастерс» продемонструвала Анастасія Данилюк, яка посіла перше місце. З другим результатом у категорії «Премастерс» фінішувала ще одна нетішинка Ольга Чмирук. Працівниці Хмельницької атомної електростанції Олександра Жебель та Наталія Карпенко посіли перші місця серед аматорів у своїх вікових категоріях. Представник Хмельницької атомної електростанції Степан Пенчук переміг у віковій категорії 65-69 серед професіоналів. Достойні результати серед аматорів також продемонстрували хмельницькі атомники Валерій Образцов, Іван Реуцький, Богдан Дорош та Книж Руслан. Вітаємо та пишаємося! Прощаємось, але ненадовго. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Мирного дня, бережіть себе!